Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на ділянці своїм кавуном. Вибираємо наш кавун, реалізуємо, возимо, продаємо як оптом, так і роздріб. Сьогодні трошки продали. Вчора були, вибирали. Бачите, такий кавунчик. Вчора нам вибирали машину свою, десь кілограм, може, чотириста вибрали. Сьогодні продали. Є замовлення на магазини. Зараз шукаємо стиглого і грузимося, будемо вести на магазин. Але я хотів би сьогодні показати, як я вибираю стиглого кавуна. Тому що е, кожен кавун дозріває якось по-своєму. Він нема такого, щоб одночасно один сорт я його взяв і зірвав. Е, зараз на прикладі ось цього кавуна, як ми бачимо, його бачите, який розмір, такий кавунчик під десятку, а то й більше. Дивіться, я визначаюся по цьому от вусикові. Оцей вусик має бути засохлий. Там знизу є лопаточка, ось бачите, оця лопаточка теж повинна бути засохлою. Е, тоді вже можна якби зривати. Але буває таке, що коли навіть цей вусик засохлий, кавун все рівно може бути недозрівший. Він буде солодкий, камінчики будуть білі, але він не буде дозрівший повністю. Тоді я ще орієнтуюся по сторонам, ось на цього ще вусика. Коли цей вусик засохлий з однієї сторони, а також і з іншої. Ось бачите, він вже теж такий присохлий, вже він не зелений. Тоді я вже спокійно його зриваю. А також по цьому хвостику вона має бути така я вже тверда, вона має бути, бачите, не ламається вона, тому що коли він недозрівший, то він, вона тут зразу переламується. Як торкнеш чуть-чуть і зразу оцей хвостик ламається. А так він, бачите, ось він в різні сторони гнеться і відриватись не, не хоче. Ось. Тоді ми так орієнтуємося і ще орієнтуємося по жовтому пятні. Ось бачите, як кавунчик пролежав, таке жовте-жовте пятно. Оце кавунчик взагалі буде суперовий. Дивіться, який він, яка в його буде вага, це, ну не знаю, ну кілограм дванадцять, я думаю, буде полюбе. Ось такий. Забирай, де Віка, його. Так. Далі Далі у нас ще ось лежить. Це у нас сорт. Це у нас сорт талісман. Сорт талісман. Ось талісманчика ось бачимо. Оцей вушко одне і хвостик засохлий ось. Побачите. Ось бачимо, засохле. А вже якщо придивитися наступне, то наступне ось ще би таке зелененьке. Але з цього, з цієї сторони сухе, тому зараз провіримо на хвостик. Хвостик теж такий в'ялий і не ламається. Так що цей кавун теж буде, ось бачимо жовте п'ятно. Цей кавунчик буде у нас зрілий. Ось так. Так ми провіряємо. Провіряємо ми кожного кавуна, не рвемо підряд. Стараємося, щоб кавунчики продати стиглі. Ми лучше ще раз, лишній раз пройдемося, продивимося і зберемо. Ось як бачите, на цього кавуна, цей кавун у нас зелений. От бачите, який зелений у нас хвостик. Хоча в стороні вже він і засох, але біля самого кавуна ще він зелений. Тому ще він якийсь хай деньок другий полежить. Кавунчики чудові. Чудові сорта в нас. Це у нас в даний час сорт Бомберо. У нас тут три ряди йде. Далі у нас є Біан, Техаси. Тобто сорта є різні і всі у нас гібриди, ультраранні вони, крім одного продюсера. Продюсер в цих там заростях. Зараз ми його теж будемо шукати, він теж в нас вже є стиглий. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.